Доброго дня! Ви на ютуб-каналі Р Б К Україна. Мене звати Мілан Лєліч, поряд зі мною моя колега Юлія Акимова. Ми сьогодні з вами поговоримо про корупцію. Це вічна тема. І, мабуть, вічність цієї теми підкреслює те, що навіть зараз, в часи повномасштабної російської агресії, в усіх соцопитуваннях українці називають корупцію як топову проблему. В деяких опитуваннях вона навіть е, стоїть вище, аніж війна. Тобто хтось вважає, що навіть зараз корупція – це більше зло, аніж російська агресія. Ну, мабуть, з такою точкою зору можна сперечатися, але менше з тим, це думка багатьох українців, це думка народу, і в демократії на це важливо зважати. Тобто фіксуємо, що принаймні уявлення про корупцію як величезну таку фундаментальну українську проблему, воно залишилось, як, очевидно, залишилася і сама корупція, вона теж нікуди з України, на превеликий жаль, не зникла. І в часи повномасштабної війни також. І наші західні друзі дуже багато привертають уваги до цього. І крім того, власне, крім обговорення самої теми корупції, завжди було дуже цікаво спостерігати за тими, хто з цією корупцією професійно бореться. За посадою має боротися. У нас в Україні створена після Революції Гідності величезна просто антикорупційна вертикаль, є купа органів, і ці органи від часу свого створення, від дві тисячі п'ятнадцятого — шістнадцятого років, коли вони вже запрацювали на більш-менш повну потужність, вони завжди були дуже активними учасниками політичного процесу. Тобто гучні справи, довкола них йшла боротьба, окремі антикорупційні органи воювали один з одним. Люди, які вже стежать за українською політикою певний час, принаймні з десяток років, вони пам'ятають, які були історії між Національним антикорупційним бюро і спеціалізованою антикорупційною прокуратурою, як вони теж ловили один одного натурально, туди ще періодично втручалися і поліція, і прокуратура генеральна на той момент ще. Тобто, загалом, це е, окрема, е, мабуть, гілка української політики, але е, всі актори, які актори, які беруть участь в цьому процесі, вони справді дуже сильно впливають і на політичне життя, тому що НАБУ займається е, топовою корупцією, топ-корупціонерами, тобто дуже часто фігурантами стають відомі е, народні депутати, міністри, тобто люди, які на горі політичного процесу, і, звичайно, це теж е, в широкому розумінні слова політика. Це все було завжди, за моїми суб'єктивними відчуттями, мабуть, перші кілька місяців, або й навіть довше, можливо, рік з гаком після повномасштабного вторгнення Росії, якось трошки відійшло на другий план ці всі корупційні історії. Захід перестав про це говорити, і всередині фактично не було як аж так багато, така інтенсивність інформаційних приводів, як була до того. Але останнім часом, знову останні декілька тижнів, напевно, знову теж Національне антикорупційне бюро, як, мабуть, серцевина взагалі всієї антикорупційної системи української, знову стало великим ньюзмейкером. І почали говорити про кризу в НАБУ.
Ми з Юлею, ну, власне, Юля більшою мірою поспілкувалися з багатьма людьми, які причетні до різних антикорупційних історій, які працюють в різних структурах, пов'язаних з боротьбою з корупцією, і не лише з політиками також, які мають своє, своє уявлення і розуміння того, що відбувається і до чого це все може призвести. І перше головне питання, Юля, хотів би поставити тобі про те, з чого взагалі почався поточний цей цикл кризи в Національному антикорупційному бюро і довкола нього.
Ну, загалом криза почалася з факту зливів, тобто це був такий тригер, але про ці зливи нам говорили ще в двадцять другому році. Тобто вони...
Зливи інформації, так? Зразу пояснимо.
Так, тобто про, про зливи інформації, про розслідування, які проводить НАБУ, зливи фігурантам цих розслідувань. Це все мало місце бути ще з двадцять другого року, і наші співрозмовники з різних е, інстанцій говорили нам про те, що та, нам було відомо про ці зливи ще в двадцять другому році, не дуже зрозуміло, чому про це так говориться, але далі, да, далі розмов нічого не заходило.
Але публіка про це не знала широко, не? Угу.
А перші такі сигнали щодо зливів, вони були е, в травні двадцять четвертого року, тобто зовсім нещодавно, коли НАБУ, е, вірніше так, спочатку спеціалізована антикорупційна прокуратура провела обшук у детектива НАБУ, про це вони повідомили. Причому це один із топових детективів, який займається е, реально топами корупці-, корупціонерами. У нього провели обшуки, нічого не було відомо, там, в рамках чого це відбувається.
Угу.
Вони так обмежилися якимись загальними реченнями про те, що це там якісь е, слідчі дії, да, які у них проходять.
Слідчі дії.
Потім е, Семен Кривоніс, голова НАБУ, неочікувано е, він, вони виклали заяву про те, що він е, свого заступника Гізо Углаву відсторонює від виконання обов'язків, причому за, за, за заявою самого Углави.
До речі, Углава, якщо мені зраджує пам'ять, ледь не з заснування бюро, тобто він пережив, він один з, мабуть, небагатьох топ-чиновників настільки високого рівня, який зміг пережити зміну влади з Порошенка на Зеленського.
Так, він, він з заснування бюро, він дев'ять років в бюро працює.
Це теж цікавий момент, я думаю.
Так, так, Гізо Углава працював ще разом з першим директором НАБУ з Артемом Ситником.
Угу.
Потім, коли у Ситника закінчився контракт, він став виконуючим обов'язки, тобто він, ну, фактично став головою цієї структури, а потім, коли проходив конкурс, то конкурс виграв Семен Кривоніс, і він залишився у нього заступником.
Так.
Тобто так, Гізо Углава дуже впливова фігура в самому бюро.
Ну, людина, яка пережила таку е, серйозну зміну влади, коли справді е, була е, переформатування на всіх рівнях, звичайно, вся центральна влада і на місцях, всі змінилися, абсолютно нова команда, нові люди абсолютно з'явилися, а ось ця людина на такій посаді залишилася.
Да, да. Боротьба така. А він залишився. Да, да, да.
Це, я думаю, теж багато, мабуть, щось говорить і про людину теж.
Це показово. Да, да, це показово, тому що, ну, ем, навіть ті, хто його критикують, все одно кажуть про те, що це людина е, професійна.
І, ну, в цьому сперечатися немає сенсу.
Так, отже,
А коли е, були ось ці, ну, повідомлено про ці слідчі дії, потім було звільнено Углаву з виконання його обов'язків, то е, в червні наші колеги, спочатку Бігус.Інфо, потім Українська правда, з різницею там десь в три тижні опублікували розслідування, які стосувалися саме зливів. Перше був, було розслідування Бігусу про те, що нібито була злита інформація про розслідування, яке стосувалося великого будівництва одному з фігурантів Юрію Голіку. Е, нібито він спілкувався з Георгієм Біркадзе, який спілкувався з високопоставленим японцем. Е, японцями наз-, японцями називають е, робітників і керівництво НАБУ.
японцям.
Я не знаю, чому це якесь сленгове слово.
Угу. Японці, да?
Японці, да. Він спілкувався з кількома японцями з НАБУ. Це був один з детективів нібито, і це був хтось з топів НАБУ. І він е, зливав інформацію про розслідування Юрію Голіку. Це знову ж таки все з поміткою нібито, тому що, ну, насправді ж ми цього поки що не знаємо.
Угу. Так, так, так.
Хоча мені здається, що факт зливів, він таки досі очевидний.
Хтось комусь все-таки зливав.
Е, да.
Чи ці люди цим людям, чи так воно справді було, але сам факт того, що протікала інформація з НАБУ, де вона не має протікати, це, в принципі, ну, можна сказати, що це зафіксований очевидний факт.
Да, да. Це очевидно. Да, це було, це було і це було кілька років.
Угу.
Е, Принаймні ми про це чуємо з двадцять другого, але скільки це років було до цього, не зрозуміло. Ну тут варто додати, що до слідчих дій НАБУ іноді долучаються інші органи правоохоронні. Тому, ну, наприклад, я знаю, що е, інформацію, яку отримують там певні люди, які знають, що відбувається в НАБУ, вони її можуть отримувати навіть не з НАБУ. Про певні слідчі дії. Вони можуть отримувати з інших правоохоронних органів, з якими НАБУ, е, ну, вони не можуть не...
Ділиться інформація якоюсь в рамках роботи, да?
Да, да, ну, тому що, тому що їм для певних слідчих дій потрібно е, узгоджувати їх там з іншим органом. Ну, але суть не в цьому. Це було перше розслідування, яке виклав, виклали у Бігусі, і в них додали, що вони не вважають, що одним з фігурантом, тобто тим, хто зливав цю інформацію, був Гізо Углава, тому що вони бачили, що ні, нібито стилістика повідомлень не та, якою користується Гізо Углава.
Не вважаю.
Але антикорупційники, активісти, наприклад, той же Віталій Шабунін, вони одразу зробили висновок, що це Углава, і одразу почали тиснути на керівництво, там, проведіть внутрішні розслідування і за тиждень звільніть Углаву, от буквально так. Е, і з цього і почалася оця вся історія. Семена Кривоноса запрошують у комітет, який займається антикорупційною діяльністю Верховної Ради, да, для того, щоб він звітував взагалі і розповів, що там відбувається.
Верховна Рада. Угу.
І у день, коли має бути е, комітет, виходить наступне розслідування, яке робить «Українська правда».
Угу.
Воно стосується Олексія Чернишова, голови правління НАК «Нафтогаз». А, також слідчих дій, які нібито йому були злиті. Навіть там більше було про те, що нібито за нього Кривонос просив, щоб у нього не проводили обшук. У нього мали провестися обшуки, а вони нібито не проводились.
Так.
А, да, черговий скандал, і Кривоніс просто не приходить на засідання комітету.
Черговий скандал маємо гучно.
Е, джерела в фракції Верховної Ради «Слуга народу» кажуть про те, що вони впевнені, що він просто злякався і він не зміг швидко якось облаштувати свою позицію і з якоюсь позицією вийти на комітет і сказати, чому це відбувалося.
Угу.
Тобто з цього, власне, і почалася ось ця внутрішня криза, тобто коли детективи почали ловити детективів, займатися ось такою діяльністю, ну, роблять вони це зараз чи ні?
Це як, якраз, якраз один з співрозмовників в керівництві «Слуги народу», коли ми обговорювали з ним цю ситуацію, каже, що ну, справді криза, тому що, зацитую його, мені запам'яталася цитата, замість того, щоб ловити корупціонерів, детективи ловлять детективів. Тобто вони перейшли на якусь внутрішню боротьбу, але окрім ну, внутрішньої боротьби є ще й зовнішня боротьба за НАБУ, і вона завжди була.
Да, да.
Орган впливовий, орган створювався під патронатом, абсолютним і керівництвом і наглядом наших західних друзів, ну, насамперед Сполучених Штатів.
І це не перебільшення.
Так, це, це в принципі, цілком відкрита інформація, вони, вони це просовували, але і справді те, що вже заперечується, звичайно, на офіційному рівні, тому що у нас правоохоронна система незалежна, втручання жодного не може бути, але всі, в принципі, в кулуарах завжди розуміли, хто має вплив на НАБУ, і завжди казалося, я ще пам'ятаю ці розмови ще за часів минулої влади, президентства Порошенка, коли якась тема про НАБУ піднімалася, якісь речі казали, ну, це ж посольство, за ними посольство.
Да, да. Да.
Навіть не, не уточнювали, яке саме це посольство, бо всі розуміли, яке. А, і е, зараз цей же співрозмовник каже, що трошки е, ситуація, оцей шаблон про те, що НАБУ – це американці. Ну, така от, якщо спростити, така формула була.
Угу.
Зараз ця формула вже перестає якось працювати, і за НАБУ відбувається боротьба. Тобто, а все одно е, наші західні друзі ключові, вони мають вплив однозначно, але далеко не стовідсотковий, і за вплив е, борються й інші помітні учасники політичного процесу. От про це, якщо можеш більше розказати, ти цим займалася.
Ну, за вплив, боротьба за вплив або там якісь певні механізми контролю була завжди з моменту створення НАБУ. І наш теперішній, та це була адміністрація президенту, тепер це офіс президенту, вони, звичайно, намагалися з кимось там ви, ви, вибудувати якийсь контакт з топ-менеджерами НАБУ, з топовим керівництвом НАБУ. Е, наскільки мені відомо, е, з часів Ситника вони не змогли збудувати контакт з самим Ситником, як мені розповідали співрозмовники наші.
Ситник до двадцять другого року, здається, був, якщо я не помиляюся. Десь приблизно, приблизно, приблизно такий час.
Да, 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 да.
Ну, довго, довго в нього тривав контракт.
Тому, тому що, да, Гізо Углава він був недовго, потім вже був конкурс, і в конкурсі переміг Семен Кривоніс, він був з березня, здається.
Ага. Угу. Так, так.
Тому е, боротьба за вплив, вона була завжди. Чому? Тому що НАБУ, як ти сам сказав, вони ловлять топових корупціонерів. І тут варто зазначити, що ем, не, не стільки справа в тому, щоб впливати на самі справи, скільки в тому, щоб знати, що вони існують.
Угу.
Тобто ми не кажемо про те, що Офіс буде намагатися зливати всі справи, які існують в Національному антикорупційному бюро. Вони і самі не завжди в цьому зацікавлені, мені здається. Особливо, коли цей скандал вже просунувся там в мережах і публічно дуже є.
Угу.
Тут скоріше ми хочемо тримати руку на пульсі. Ми хочемо знати, кого ви розробляєте. Тобто ось такі механізми контролю.
Ну, це дуже цінне знання, оскільки розробляють дуже багатьох людей, і ми всі розуміємо, що в Україні, мабуть, на топових посадах, я не скажу всіх, але дуже великий відсоток людей є за що розробляти, тому знати заздалегідь, де, як, хто попав в приціл, та.
Да, ну, да, да. Елементарну позицію підготувати свою, або там про це розповісти між або сховати щось.
Або сховати щось.
Да. Це теж, це теж, це теж варто зазначати і підкреслювати.
Саме елементарно. Так. Так.
Навіть ти розповідав, що по твоїм джерелам, коли Володимир Зеленський дізнався про Князєва, то вони були незадоволені, що вони про це не дізналися раніше.
Незадоволені, так, ну тут наскільки голова Верховного суду, так, який дуже на серйозних хабарях попався на серйозній корупції, тоді, да, тоді була така історія, ну, як розповідають джерела, що Зеленський не стільки був обурений самим фактом того, що от там князя арештовують, ну, окей, це корупціонер, якщо є за що, то ну, всі рівні перед законом і так далі.
Це голова Верховного суду.
Але тим, що він не знав, що він хоча б, ну, мав бути в курсі, а не дізнаватися, як решта українців, грубо кажучи, з новин.
Да, да, да.
Ну, навряд чи він це на сайтах вичитав, мабуть, хтось йому все ж таки подзвонив, але він дізнався це вже постфактум, і це, звичайно, ну, сильно обурило, тому що, принаймні, в, в логіці нинішньої владної команди вони мають бути, вони мають, якщо не керувати всім, що відбувається, то принаймні бути в курсі усього більш-менш помітного, що відбувається в Україні, в політиці, довкола політики.
Угу. Да.
Як мінімум, вони мають бути в курсі. А тут їх ставлять перед фактом, от цілий голова Верховного суду, дуже висока посада, і, і така от історія.
Да.
Да. Тому боротьба йде.
Бо вони якось монополізували цю відповідальність за все підряд, що відбувається.
Звичайно.
Ну і це не, ну, якби, в принципі, це зрозуміло, тому що у них о, найбільша фракція в Верховній Раді, всі, весь Кабінет міністрів, це майже весь, напевно.
Плюс, плюс війна, є вертикаль, військова вертикаль, президент якраз в іпостасі Верховного головнокомандувача її реалізовує постійно.
Да, да, да. У нього більше з'явилося важелів.
Тому це зрозуміло, але ну, якби з них будуть, і, звичайно, запитувати, я думаю, вони прекрасно це розуміють.
Да. Да, да.
Це та історія, коли не можна сказати, у нас не було повноважень, ми щось не могли, не могли зробити, це там хтось інший втрутився. Ні. Тут уже показати пальцем не можна, у вас абсолютний контроль над ситуацією, відповідно, у вас сто, ну, абсолютна відповідальність за будь-які провали, якщо вони є або якщо вони будуть. Так.
Саме тому, да, да, сам, саме тому вони намагалися знайти механізми контролю, знайти якісь контакти.
Давай повернемося конкретно до історії НАБУ.
З Ситником у них нібито не вийшло, і вони вирішили спуститися на рівень трошки понижче і знайти контакт з Гізо Углавою. Це, знову ж таки, я роблю відсилку на наші джерела, тому що сама я, ну, цього не знаю.
Угу.
Це нам розповідають люди, які е, були в цій ситуації.
Але люди в процесі.
Да, да.
В процесі.
Е, тому якийсь час вони спілкувалися з Гізо Углавою. Інші співрозмовники нам розповідають, що Гізо Углава активний час спілкувався з е, посольством С Ш А.
Угу.
Тобто такі дуже контроверсійні речі.
Контроверсія.
Мені здається, що тут правда десь посередині. Я думаю, що він спілкувався і з офісом, і з посольством, і знаходив якийсь контакт і консенсус з обома цими структурами.
Угу.
А потім відбувалися ось ті речі, про які ми зараз сказали, про Князєва, про інші дуже е, такі імени, імениті, іменитих корупціонерів, да, про того ж Сольського і так далі, і так далі.
Резонансні, резонансні історії.
Е,
Сольський – це колишній вже міністр аграрної політики. Теж була історія пов'язана з корупцією, там виділення земельних ділянок, таке інше. Історія була дуже резонансною якраз через те, що тоді якраз Сольський був ключовою фігурою в перемовинах з Польщею. Пам'ятаємо, буквально пару місяців тому, приблизно і трош, трошки довше, ми мали дуже серйозні проблеми з поляками на кордоні, блокувалися, блокувався наш експорт, і навіть проїхати дуже часто бували, з цим бували серйозні проблеми. І тут в розпал цієї кризи ключова людина, яка відповідає за це, вона опиняється там з браслетом на нозі, умовно кажучи, і е, має просити дозвіл на виїзд за кордон у слідчого. І, звичайно, польська сторона тоді не втратила можливості покепкувати над цим, мовляв, що ну, ну, ситуація потенційна, міністр має їхати на переговори в сусідню країну, але він чекає, поки йому це дозволить слідчий. Звичайно, це Україна в цьому сенсі тоді виглядає в дуже непривабливо, виглядала би в дуже непривабливому світлі, тому історія теж резонансна, вибили якраз одну з, ну як вибили, потрапила в таку історію людина, яка одна була з ключових е, на той момент на нашому зовнішньому, зовнішньоекономічному треку, один з ключових його учасників. Ну, зараз, на щастя, з поляками ніби більш-менш розв'язалися, але на той момент це було, це було резонансно, і це для влади, очевидно, було чимось болюче, тому що випадає, випадає серйозний гравець з серйозними завданнями, які на нього були покладені. Повернемось.
Тобто, з одного боку, у нас є офіс президента, який прагне контролювати і знати все, що відбувається в НАБУ, з іншого боку, і, очевидно, їм було недостатньо, якщо в них і був цей контакт Гізо Углава, але йому було недостатньо, тому що вони не знали про всі справи, які там відбуваються. А структура в НАБУ побудована таким чином, що не завжди е, заступники голови, е, ну, не те, що не завжди, вони мають взагалі не знати про те, що роблять слідчі. І слідчі їм не підконтрольні. А вони підконтрольні голов, головам слідчих груп, які можуть сприймати слова заступників як поради або рекомендації до слідства. Тому, ну, така структура, яка не дозволяє прямо впливати на слідство. Тому я думаю, що так, якщо Гізо Углава спілкувався з офісом, він міг не завжди знати про те, що відбувається. З іншого боку, у нас є посольство США, які вони не те, що прагнуть контролювати справи в НАБУ. Їм, ну, очевидно, не дуже, ну, цікаво якась внутрішня корупційна історія, ось ця вся.
Ну да, мені важ, важко уявити, що та, що дзвонять з посольства і кажуть, так, оце по, по цьому обшуку там оце загубіть документи.
Да. <laughs> Да, да.
Ні, посольство таким точно не займається, це
Це, це, да, це, це явно не, їх, не в їхніх інтересах. В їхніх інтересах зробити так, щоб у нас було менше корупції, тому що вони нам дають свої гроші. І тому їм дуже не хочеться, щоб вони десь там на шляху губилися, незрозуміло де, в яких кишенях.
сто процентів. Тут
Тому, ну, і відбувається ось така боротьба з одного боку структури, яка хоче знати все, що відбувається, і іноді нажимати на кнопку, і щось не відбувається, те, що їм не вигідно. З іншого боку, структура, яка вливає в нас зараз величезні кошти і не хоче, щоб їх тут крали. І ось ця, цей поєдинок, він відбувається і досі. І ця криза, яка є в НАБУ зараз, вона... Ем, ну, дуже недобре позначилася, очевидно, на авторитеті НАБУ і дуже добре вплинула на...
так.
Не, не вплинула, ну, на настрій офісу, напевно, вона дуже добре вплинула.
Ну, боротьба, я так розумію, поки з відкритим фіналом, тобто що історія не дійшла до кінця, оце що приватно.
Ну, тут не, да, тут, тут просто через те, що відбулася криза, тобто, ну, яка ситуація, яку ти, ти, ти теж дуже добре знаєш, е, коли е, існує в країні орган, як Офіс президента, який постійно має ось цей авторитет органу, який чим дужче хоче контролювати незалежну антикорупційну структуру, і тут в цій незалежній антикорупційній структурі відбувається ось така криза зі зливами, то, ну, офісу це вигідна ця ситуація, тому що вони, получається, вони позбуваються ось цього авторитету, е, такого структури, яка хоче захапати ось цей орган і контролювати його е, за любу, за любу ціну. Виявляється, що ви теж не святі, ви теж там антикорупційні, ви теж зливаєте. Ну, ось така у них логіка.
І, відповідно, якісь речі, ну, відомо, що НАБУ е, давно вже хотіли би розширення своїх, скажімо так, операційних можливостей, та, в плані прослушки.
Да, да, і це тепер неможливо.
Е, і тепер є залізобетонний аргумент, мовляв, ну, як вам там давати якісь там історії по прослушці, якщо ви всередині не можете між собою розібратися, ви там один одного ловите, один на одного там стукаєте кудись, комусь там зливаєте щось і так далі.
Да.
Ну куди вам ще давати прослушку?
Да, да.
Ви, мовляв, наведіть у себе там в порядок, щоб у вас, щоб у вас не було таких історій, ну тоді ми поговоримо про прослушку. Тактично, ну, в принципі, справді вигідно, але от я знаю теж по спілкуванню з представниками якраз владної команди, є два таких концептуальних підходи до питання. Перший.
Універсальний момент – це універсальна порада, це почекати. Почекати, а почекати саме виборів в Сполучених Штатах. Логіка наступна. Зараз при владі демократи, демократи завжди дуже були схвильовані там питаннями корупції, боротьби з корупцією. Мовляв, ось переможе Трамп, а поки до цього все йде, дивіться на ютуб-каналі Р Б К Україна, дуже свіжа є аналітика, ми разом з Денисом Казанським обговорювали американські вибори і те, чи дійде до них все-таки Джо Байден. В принципі, консенсус в багатьох є про те, що Трамп переможе, значить Трамп перемагає, у посла Брінк закінчується теж каденція, там плюс-мінус. Трамп присилає якогось свого республіканця, який взагалі не опікується питаннями корупції, не лізе в ці речі, який там займається війною, якимись геополітичними речима, і просто проблема зникає там з НАБУ сама по собі. Другий підхід всередині самої владної команди, мовляв, воно так не спрацює. По-перше, тому що і демократи нікуди не подінуться як такі, і все-таки в Штатах є інституційна пам'ять, і вони можуть передати знання про те, що тут, ну, інфо, верніше, враження про те, що тут Україна така страшна корумпована, передати вже новій адміністрації, трампістам. А якраз в середовищі трампістів це суперпопулярний наратив, що, мовляв, давайте нічого не буде, ну, не треба давати Україні гроші, зброю, тому що в Україні все вкрадуть. І вже все вкрали, от скільки ми їм дамо, вони все вкрадуть. І це якраз буде підживлювати ці всі речі, тому все одно треба якимось чином, ну, вирішувати ці історії з НАБУ стратегічно.
Да, да, однозначно.
Е, так.
Є, да, для, для цього є рішення, ну, якби, як, як нам розповідали наші співрозмовники, що от зараз і відбувається така історія. Ну, я не можу, напевно, назвати Гізо Углаву або того детективу, якого проводять обшуки, ЗМІ назвали його ім'я, це Валерій Полюга, цап, цапами-відбувайлами такими, але, напевно, десь це така історія. Тому що може бути два сценарії розвитку подій і вирішення кризи в НАБУ. Або це повне перезавантаження НАБУ, але це дуже дорого і довго. Або це ну, ось такі от топові рішення. Тобто звільнення заступника, звільнення одного з детективів, справи, які на них заведені, які там будуть вирішуватися вже в якомусь там приватному порядку. І, напевно, напевно, це той результат, яким задовольниться і посольство з якоїсь сторони. Тобто певні дії були проведені, людей, які, напевно, зливали, було звільнено, які справи на них були відкриті, все добре, НАБУ далі працює. Або, ну, це все-таки... І офіс, я думаю, цим теж задовільнився би. А, і, наскільки мені відомо, офіс або вже має, ну, своїх людей в НАБУ, тобто людей, з якими вони спілкуються, або там активно їх підшукує.
Але тут і, і така розвилка для голови НАБУ, для Семена Кривоноса. Або він зараз вибудовує контакт з офісом, і, да, да, і, сто, і, стає не, і стає повністю залежним від нього, тобто офіс бере під крило.
Угу. Робить вибір, так? Угу.
Або він будує незалежну свою якусь структуру е, і продовжує <laughs> воювати з офісом за цю незалежність, але принаймні можна буде говорити про те, що орган залишається по таким стандартам наших друзів-американців працювати. Ну і я не думаю, що звільнення, прості звільнення – це буде вихід, і о, до того ж звільнення тих, ем, до кого ще немає ем, ну, о, о, цих обумовлених претензій. Тобто поки що про те, що це ось ці винні люди, про це говорять тільки антикорупційники. Як завершиться розслідування і хто там буде винний, а може ще хтось, тому що зливи – це не справа двох людей. Ну, тут, тут таке діло.
Я думаю, що стратегічно в будь-якому разі в цьому змаганні перетягування канату між Заходом і нашими, і, і нашою владою центральною, я думаю, що зрештою переможе Захід, тому що, в принципі, воно так було і за попередника Зеленського, за Порошенка, я добре це пам'ятаю. І тоді Захід, ну, перетискав проблемно, часто було за принципом крок вперед і два назад, але все одно Захід протискав, тому що Україна залежить від Заходу, залежала тоді від Заходу, а не навпаки. Зараз, звичайно, ну, ситуація е, та в сто разів е, більша, складніша і більша залежність, зрозуміло, України від Заходу, бо це і гроші, і зброя, і все інше. І в цих умовах, ну, скажімо так, у них є реальні важелі впливу і важелі того, щоб привести до тями, якщо там якісь можливі окремі функціонери хочуть занадто поширити свій вплив кудись, привести до тями і пояснити, ну, ми даємо вам гроші наших платників податків, там якісь танки, ракети, снаряди, які теж там куплені, вироблені за кошти наших платників податків, таке інше, ми могли б це спрямувати їм на пенсію, умовно кажучи, чи щось побудувати у себе якусь там школу десь в селі, а замість того ми даємо вам, тому що ми вважаємо вашу боротьбу правильною і, і, і ми будемо вас підтримувати. Але екзистенційно, да, але ну вже якось тоді наведіть лад з цими речима.
Да, да.
Тому я думаю, що зрештою стратегічно, дуже непросто, з великими боями, скандалами, але це все Захід протисне свою позицію і, в принципі, західні е, і посли, і гості численні, які у нас тут постійно кожного тижня купа гостей. Фактично всі вони зараз, останні, я, я це помітив, це, це досить, це справді помітно. Останні, можливо, пару місяців вони почали знову піднімати питання корупції, яке було, фактично воно не звучало два з гаком роки Великої війни. Всі говорили про війну і все довкола війни. Зараз вже корупція почалася, що говорять, да, війна, все зрозуміло, ми вас будемо підтримувати, воюйте і так далі.
Але це не індульгенція.
Але це не індульгенція.
Да.
Що у вас, ну давайте будемо визнавати, у вас є, у вас, у вас є, у вас є ця проблема.
І це правильно.
Тому от, підсумовуючи, вже хотів загалом підвести риску під темою, Цитатою, знову ж таки, співрозмовника в керівництві «Слуги народу». Як сказала мені людина, вдавати боротьбу з корупцією і при цьому з нею не боротися нам буде дедалі важче. Будемо сподіватися, що це такий підхід, він трансформуватиметься, зрештою, в якісь реальні дії по боротьбі з корупцією, тому що, зрештою, ми всі в цьому зацікавлені. Підписуйтесь на телеканал, на канал Р Б К Україна, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нічого важливого.